Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вже багато хто з відомих українців, політологів, генералів та військових зазначають таке враження, що світові потрібна Україна без українців.
Бажаю всім міцного, непохитного. З неділею Христовою всіх вітаю. Дорогі уманчани, тільки но прочитав пост Анатолія Іванова, де він говорить, що нібито пані Плетньова, мер міста, дала якусь там згоду на встановлення православних хрестів десь в місті Умані. Я взагалі не розумію, чи темату, не розумію, до чого тут вже цю пані Плетньову приплітають, тут дійсно якийсь нонсенс. Але, порушуючи темат, пан Анатолій Іванов каже, що ми не повинні встановлювати хрести в православній державі. Замітьте, державна релігія в Україні є православ'я, так? Хто скаже, що ні? То, що ми там багатонаціональні, багатовірні, це одна справа. Але загальною релігією нашої держави являється що? Православ'я, так? Скажіть, будь ласка, хто з вас ходить до церкви? Я думаю, більшість. А як тривога в когось, куди біжите? До Бога. До якого, скажіть? Задайте собі це питання. Так от, в нашому громадському об'єднанні, да, дійсно, тут ситуація одна правдива. Я займаюся виготовленням цих хрестів, бачите? От вони лежать по всім канонам православ'я і так далі, я їх роблю. Я особисто їх роблю. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, дорогі уманчани, ви проти встановлення в місті Умані православних хрестів? Ви проти, може ви за те, щоб, пам'ятаєте, при в'їзді в Умань з одної, зі сторони Вінниці, з сторони Києва, поклонний хрест стоїть біля, який поставив пан Сергій Алексієв і покойний Вуля, ви всі так знали Вулю. Хай спочиває з Богом, да. Скажіть, будь ласка, давайте зруйнуємо це все, да? Давайте позрізаємо хрести, поруйнуємо церкви. Давайте будемо слухати таких, як пан Анатолій Іванов. Поставимо мінори, що ще поставити? Що ще нам потрібно? Може, ми сатанінські зв'язки вже поставимо в кінці кінців, щоб визначитись в православній державі? Скажіть, кому з вас перешкоджає православний хрест? Та більшість з вас його носить на тілі. Я вам покажу зараз, дорогі уманчани. Хвилиночку, я вибачаюсь за таке. Бачите, на мені мій православний хрест. Завжди. Все моє життя він зі мною. І буде зі мною. І помру я або здохну, як там інші вважають. Я з ним здохну. Так що, дорогі уманчани, запрошую вас. Запрошую прокоментувати. Уявіть, з чого починається. Я знаю, який депутат виразив таку думку. Я знаю національність цього депутата. Він проти хрестів. Скоро він буде проти ваших хат. Скоро він буде проти вас, бо ви православні. Пам'ятайте, дорогі, шановні, любі українці, а зокрема уманчани, що передує тому другому пришестю Христа? Що? Приход сатани, правильно? Так от ми його вже дочекалися.
Нам кажуть, не можна встановлювати православний хрест. Ну уявіть собі, до цього ще й мера приклеїли чогось. Що ця мер, пані, зробила, поняття немає, вона навіть уяви про це не має. З Богом, православні, з Богом!
Блогер та військовий Шмига писав, що має інформацію про те, що Україну хочуть заселити мігрантами, євреями, таким же чином асимілювавши наше населення. Втім, потрібна територія. Всім потрібна територія, пишуть телеграм-канали. Офіційна позиція влади і ПСО брехня. І нам здається, що до цього не дійде, але потрібно із цими зеленими триматись на сторожі. Втім, все частіше уманчани пишуть, що в місті ну дуже багато нерухомості та землі продається ізраїльтянам. Зокрема, всім потрібні наші землі, починаючи від окупантів росіян, закінчуючи угорцями, арабами, євреями, які сплять і бачать та мріють про Умань не як про нову Мекку. Вже заявляються поки що неперевірені вкиди про переселення хуситів та інших паломників на території РФ, а Ізраїль під шумок скуповує землі на ринку України. Ось що пише телеграм-канал Умань Православна. Ось звернення блогера з телеграм-каналу «Не на часі». Зіновій Бібрецький пише наступне: Кульйоба допомагає зермакам виконувати плани Путіна, звільняти територію України від українців. Таке рішення антиконституційне і незаконне, і це не тупість, це робота ворога, а Кулеба звичайна зелена ганчірка в кросовках Яни Трепки. Яке основне завдання дипломатичного представництва по відношенню до громадян? Захист їх прав та інтересів. Громадянства цих осіб ніхто не позбавляв, за кордоном вони перебувають на нелегальній. Громадянство цих осіб ніхто не позбавляв, за кордоном вони перебувають на легальній основі. На якій підставі держава Україна з порушення статті 3 Конституції відмовляється від фактичного захисту їх прав та свобод? Блазені доламали й дипломатію, тупо все правове поле в державі замінили на поняття з криворізької підворотні. Чи є підстава громадянам України позиватись до ЄСПЛ, до держави України з приводу обмеження прав і свобод громадянина? Так, 100%. Там ще й кілька статей Віденської конвенції порушили. Оце можна вважати черговим злочином за команди. Чи може за це бути якесь покарання в майбутньому? А яке може бути покарання для довічного президента? ПС термін призовного віку не дочиталась. Доручаю з 23.04 тимчасово припинити надання консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Йдеться у листі за підписом замміністра Сибіги. Мільйони виїхали до Греції, а ті, що виїхали законно після її початку, що порушили Офіс простих рішень. А п'яті поділіть, зробимо їх разом, що нічого не навчив мудрого народу. Блазенням спочатку похуй, потім проїбаля, а тепер лови злодія. А наш мудрий нарід, як і за влада, любить прості рішення, дуже мудра логіка, як в 19-му, какая разниця, а кого заселять на порожні землі? Висновки робить самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.